Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Зараз на полі ріпаку, попередник у нас тут люцерна. Така собі історія, щоб сказати, що можна бути щасливим за цей ріпак, ні. Сьогодні 31 серпня, і тут уже місяць немає дощу. Просто, ну, самі розумієте, як і у вас. Бачите, навіть пробіли є, якби немає цього рослинок. Зрозуміло, що з густотою буде щось зрозуміло. Принаймні по цьому полю я бачу, що з густотою особливо нічого переживати, але є поля, які є за що переживаємо. Так, що тут у нас тут є? Пильщик є, колеги. Ось, будь ласка, літає падлюка. Клопи пішли. Дивіться, можливо, гусінь білана є, тому що треба буде обробляти, бо вже як дурні їдять. Таке враження. А ось. Гусінь є, бачите, ось маленька. Надо буде залітати і це все діло заробляти. Ну нічого. Звісно, регуляції ніякої немає. Азота ми ще нічого не давали, але прийдеться деякі посіви підганять. Надіюсь, що не цей посів. Але все залежить від того, коли пройдуть опади, тому що ми не розуміємо, коли будуть опади. Сухо капець. Як ніколи в цій зоні. І виходить історія, бачите, ось вже теж у нас і совка вже трошечки працює, так що все нормально, шкідники є. Шкідники шкодять. Так що будьте уважні у себе на полях. Воно здається, що там нічого немає. Літає нечисті дуже багато. Так що готуйте препарати, обробляйте. Кому потрібні препарати, на нашому інтернет-магазині interagrolab.info є. Якщо треба, зв'язуйтесь, набирайте, підскажемо. Успіхів вам!